Привіт, друзі! З вами канал Fact UA. Чи задумувались ви коли-небудь, як звичайні на перший погляд ідеї перетворювалися на революції, що будували наш світ? Від першого колеса до глобальної мережі інтернет. Історія людства – це історія винаходів. Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож крізь час і розглянемо 10 ключових винаходів, без яких наше сьогодення було б просто неможливим. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо.
Наш відлік починається не з транспорту, як багато хто думає, а з гончарства. Саме в Месопотамії близько 3500 року до нашої ери з'явилося перше колесо, як гончарний круг. Лише через кілька століть хтось геніальний здогадався поставити його вертикально. Цей момент став точкою неповернення. З'явилися вози, що дозволило перевозити важкі вантажі, розвивати торгівлю, будувати величні споруди та вести війни на абсолютно новому рівні. Колесо буквально зрушило цивілізацію з місця. Писемність близько 3200 років до нашої ери. Якщо колесо дало людству рух, то писемність подарувала йому пам'ять. Виникнувши майже одночасно в Месопотамії та Єгипті, вона дозволила фіксувати знання, закони, історію та ідеї. Більше не потрібно було покладатися лише на усну передачу. Тепер інформація могла подорожувати крізь простір і час. Писемність стала тим самим жорстким диском цивілізації, на якому записана уся наша історія.
Друкарський верстат близько 1440 року. Тисячоліттями книги були розкішшю, яку переписували вручну. Все змінилося в середині 15 століття, коли Йоганн Гутенберг винайшов друкарський верстат з рухомими літерами. Це була справжня інформаційна бомба. Книги стали доступними. Ідеї реформації, наукові відкриття та нові філософські течії поширювалися Європою зі швидкістю пожежі. Знання перестали бути привілеєм еліти, що назавжди змінило політичний і культурний ландшафт світу.
Компас близько 11-12 століття. Як підкорити океан, якщо ти не знаєш, куди пливеш? Винайдений у Китаї для ворожіння, компас згодом став головним навігаційним інструментом. Завдяки йому європейські мореплавці в епоху великих географічних відкриттів змогли перетнути океани, відкрити нові континенти та створити глобальні торгові шляхи. Світ став єдиним цілим, і все завдяки маленькій намагніченій стрілці, що вперто вказувала на північ.
Промислова революція почалася з пари. Удосконалений Джеймсом Ваттом у 1776 році, паровий двигун став серцем нової епохи. Фабрики, що працювали 24 на 7, паровози, що з'єднали міста і країни, пароплави, що не залежали від вітру. Людство отримало майже невичерпне джерело енергії, що змінило економіку, суспільство та саме обличчя нашої планети.
Освоєння електрики – 19 століття. Це не один винахід, а ціла епоха відкриттів. Від експериментів Фарадея до лампочки розжарення Едісона та змінного струму Тесли. Електрика – це кров сучасної цивілізації. Вона дала нам світло вночі, живлення для промисловості, а згодом для всіх електронних пристроїв, які нас оточують. Просто спробуйте уявити свій день без електрики, і ви зрозумієте її справжнє значення.
Пеніцилін, 1928 рік. До 1928 року будь-яка бактеріальна інфекція могла стати смертельною. Подряпина, поріз, запалення легень – все це могло вбити. Випадкове відкриття Олександра Флемінга, який помітив, що пліснява пеніциліум вбиває бактерії, стало початком ери антибіотиків. Мільйони, якщо не мільярди життів були врятовані. Хірургія стала безпечнішою, а середня тривалість життя людини значно зросла.
Телефон, 1876 рік. Містере Ватсон, ідіть сюди, ви мені потрібні. Ця перша фраза, передана Олександром Беллом по телефону, ознаменувала кінець епохи, коли для розмови потрібно було бути в одній кімнаті. Телефон скоротив відстані до нуля, дозволивши миттєво спілкуватися з людьми на іншому кінці міста чи навіть країни. Він став основою для всіх майбутніх технологій зв'язку, якими ми користуємося сьогодні.
Автомобіль. Кінець 19-го, початок 20-го століття. Хоча перший автомобіль створив Карл Бенц, справжню революцію здійснив Генрі Форд зі своїм Model T та складальним конвеєром. Автомобіль став доступним для мас, подарувавши людям небачену свободу пересування. Він змінив архітектуру міст, створив передмістя, породив цілі галузі промисловості та назавжди змінив наше уявлення про подорожі та особистий простір.
Інтернет – друга половина ХХ століття. І нарешті – винахід, що визначає нашу епоху. Вирісши з військового проекту ARPANET, інтернет перетворився на глобальну мережу, що об'єднує мільярди людей. Він демократизував доступ до інформації, змінив спосіб нашого спілкування, роботи, навчання та розваг. Це цифровий всесвіт, в якому ми живемо щодня. І саме завдяки йому ви зараз дивитесь це відео.
Колесо, писемність, друк, компас, пар, електрика, пеніцилін, телефон, автомобіль та інтернет – кожен з цих винаходів був не просто кроком, а гігантським стрибком уперед. Вони – цеглинки, з яких побудована наша сучасна цивілізація. Історія продовжується, і хто знає, який винахід просто зараз народжується в голові невідомого генія і скоро знову змінить наш світ. А який винахід, на вашу думку, ми пропустили? Напишіть про це в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал Fact UA та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі факти. До нових зустрічей!